Слово Veritas на ранок. П'ятниця. Свято святого Стефана, диякона і першомученика. Десятий розділ Євангелія від Матвія, вірші від сімнадцятого до двадцять другого. Не можна читати цей уривок без почуття глибокого здивування перед чесністю Ісуса. Він завжди, не вагаючись, говорив людям, що їх чекає, якщо вони підуть за ним. Він ніби говорив: «Ось вам моє завдання». Незважаючи на те, що воно може зустріти вас у найпохмуріших варіантах, чи приймете ви його? Це нетиповий для цього світу спосіб знайти прихильників. Світ пропонує людині троянди на всьому шляху, комфорт, зручності, виконання мирських прагнень, задоволення. А Ісус пропонував своїм учням позбавлення, труднощі, смерть, страждання. І все ж історія довела, що Ісус був правий. У глибині серця люди люблять справу Ісуса і залишаються вірними навіть у найкритичніших ситуаціях. Можливо, нам варто усвідомити, що ми ніколи не зможемо повернути людей до простого шляху, а героїчне завжди знаходить відгук у серцях людей. Амінь.